Тоді вдова Бобренчиха озвалась. Та вуха ж в'януть на таку олжу. Вона ж сама Грицькові нав'язалась. В який би спосіб? Зараз розкажу. Було це люди на Петра Капусника, якраз на самий сонцеповорот. Я мала люди сина нерозпусника, він шанував і хату, і город, коли ж вона його причарувала, він як сказився, геть отбився од рук. Хай вам розкаже Процик Кулевара, Семен, Капканчик, Ромашко Струк. Він перестав ходить на вечорниці, не зачіпав дівчати молодиць, а все ходив до тої чарівниці. Недарма в річці топлять чарівниць. Вона його єднолітка. Панове, пора кибету мати на плечах, я вже й варила зілля полинове, щоб мій Грицько від туги не зачах, а він весь там. Якраз перед походом не спалося мені, як на біду. Грицько устав та шась поза городом, а я тихенько на зерці йду. Отож спинилась по той бік цибулі, а там же луг, роздолля для бджоли. Стою собі та й думаю, а дулі, щоб ви мене круг пальця обвели. Взувачки мала, постільці свинячі, щоб не шамтіло шерстю до гори. Трава ж м'якенька, коли щось манячить, от чураїв, туди, в осокори. А вечір темний, хмари, як повісма, гора шумить було перед дощем. Вона ж на шиї так йому повисла, то я собі засіла за кущем. Хтось засміявся якось недоречно. Мартен Пушкар бровою ворухнув. Е, вчинили ви, сказати б, нестатечно. Який вас біс на тоє подоткнув? У мене син, один чичок, панове, і запечалля на душі одне, одна у серці шпичечка тернова. Не дай же Бог уприйми дремене. Ну, добре, як воно вам в охоту, то діло ваше, хоч воно і гріх. Ви, мати, знавши таку нецноту, чого ж тоді не розлучили їх? Щоб у заміжніх погубив підметки? Чи як чернець скормився мирським, чи щоб пішов до таці кислометки, котра тягалась бозна-дейським? Тут як підскочить таця, як змережить, шумка спідниця з десяти аршин. Орихно трясця мене держить, ти хоч на мене, суко, не бреши. Це я брешу? Особу урядові, та хай же Бог усю мене як є, як щось отут збрехала я судові і на душі, на тілі обіб'є. Я прошу святую справедливість. Вдові звеліли сісти й не клясти, а таці за губи неповстягливість два хунти воску в церкву принести. На силу втихомирилась кобітка, потому був припозваний за свідка Семен Капканчик, хлопець непитущий, з котрим Грицько був приятель найдужчий. Звеліли ми Капканчику Семену казать судові правду нестеменну. І він сказав: Тут кожен щось говорить, вже той Грицько чутками так обріс, ну, бо кому якого батька горе? Чужа душа, то, кажуть, темний ліс. Ось тут і суд на тому зупинився, що знали ж всі, і Галя не глуха, що сватав ту, а в той й опинився. А хто із нас, як кажуть, без гріха? Це як у пісні. Ой у полі три криниченьки, любив козак три дівчиноньки, чорнявою та білявою, ще й рудую препоганою. І було йому дуже сутужно, рудої, правда, не було, була чорнява та білява, смалив до двох, той попалив халяви. А треба було порвати все на ділі та ще з півгоду виждати тоді, то це б сиділи в Гальки на весіллі, а не отут балакали в суді. Загомоніли люди, закивали, що там казати, всі порубкували, і всім усе зробилося ясне, хтось і слівце сказав уже масне. Тоді устала мати Чураїха і сказала так: «Пане Пушкарю, полковнику Полтавський, а добродію наш, що маю вам сказати? Спасибі людям за тишу, он сидить писар, Туранський Ілияш, хай він мої сльози запише». Чужа душа, то кажуть, темний ліс. А я скажу, не кожна, ой, не кожна. Чужа душа то тихе море сліз, плювати в неї гріх тяжкий не можна. І чим же, чим ви будете карати моє смутне, зацьковане дитя? Чи ж, вигадає суд і магістрати, страшнішу кару, ніж таке життя? Ви грамотні, ви знаєте латину, за крок до смерті перед вічним сном одного прошу, у мою дитину не кидайте словами, як багном. Притихли люди, знітилися свідки, сльозина блисла у якоїсь тітки. Відтак, уже не ставлений ніким, прийняв присягу шибелист Яким. Даруйте, я не звичка промовляти, хотів сказати річ іще таку. Марусю знаю, ще й з немовляти, і Гриця знаю, що у сповитку. Он там сидить та бідна чураїха, чи на суді була вона коли? Проз їхній двір тоді я саме їхав, коли Грицька на цвинтар повезли. Чи рвала мати так на собі коси, як задзвонили по його душі? Та він же їй, як рідний син, і досі. У них і виріс там, на шпориші.
Вона ж свою дитину годувала та й вже сусідську бавила чужу. Бобренчиха ж тим часом воювала за курку, за телицю, за межу. Все ніколи. То в них і повелося. Сьогодні ситий, бо учора їв. То те дитя й на ноги зіп'ялося, і розуму дійшло у чураїв. Коли ж у Гриця вибилось на вусся і Чураївна стала на порі, то полюбилась хлопцеві Маруся. Могли б лише радіти матері. Вона на те й заходилась спочатку. Грицько пішов тим часом у похід. Попідростали верби й дівчатка. Про це в суді, можливо, і не слід, але ж Маруся так його чекала. Такі літа одна перебула. Нікому ні руки не шлюбувала, ані на кого й оком не вела. Грицько ж, він міряв не тією міркою. В житті шукав дорогу непряму. Він народився під такою зіркою, що щось в душі двоїлося йому. Від того кидав з берега до того, любив достаток, любив пісні. Це як, скажімо, вірувати в Бога і продавати душу сатані. Хай Бог почує сльози удовині, бо Бренчиха зайшлася від ридань. Панове суд, я вірю цій людині, сказав Пушкар. І втрутився Горбань. А чим довір'я ваше обґрунтоване? Ведете суд на хибну колію. У мене, пане, слово не куповане, і я його не продаю. А хто тут, може, хоче хабаря, то хай мені подивиться у вічі. Панове! До Мартина Пушкаря тут посланець прибув із Січі. Ввійшов, як грім, обвітрений з дороги, віддав чолом і мовив хрипкувато: <clears throat> «Полковнику, вам лист від кошового». Гаразд, сідай. Спочинь з дороги, брате. Якісь новини? Обступає ворог. Богдан козацтво стягує під Білу, потрібна поміч і потрібен порох, Потоцький йде на зустріч Радзивілу. Зірвав полковник повагом печатку, і поки він листа того читав, той посланець обговтався спочатку і тих поближлих райців запитав: «Ну як тут, мирно? Пишете папери?» Язик зломивши на судейський штип. Зітхнули райці, обізвався первий. «Та тут таке! М-м, козак у нас погиб». «Погиб? Козак? То що у вас в Полтаві? Облога? Зрада? Засідка? Бої?» Та ні. Маруся. Он сидить на лаві, струїла хлопця, судимо її. Той засміявся. От такої к бісу! Під Білу церкву стягнуто полки, палає Київ, знищено три ліси, у вас же он як гинуть козаки. Там бій, там смерть, там зламано границі, людей недохват, лється наша кров, а тут погиб. У вас ще на спідниці не перешили ваших кругов.
У вас, у нас, ви січ, а ми Полтава, у вас права, ми ж охоронці права, у вас за вбивство кара там яка? Козак сказав. А проста, як по злобі. Козак уб'є, не дай Бог козака, живого з мертвим у одному гробі. А тут бач інше, тут все навпаки. Погиб козак от женської руки. До Марики, така у вас і смерть, безславно вмер, а кажете убито. А запоріжці – люди без круть-верть, все кажуть щиро на своє копито. Якби ми ремигали, як воли, якби ми так чесали язиками, то вже б давно Вкраїну віддали, не мавши часу бути козаками. Ця дівчина, обличчя як з ікон, а ви її збираєтесь карати? А що як інший вибрати закон? Не з боку вбивства, а й з боку зради. Ну, є ж про зраду там які статті. Не всяка ж кара має буть незбожна. Що ж це виходить? Зрадити в житті державу злочин, а людину можна? Суддя сказав. З наскока тут не мона. Тут е, запорожчі треба Соломона. Козак сказав, замудрувались ви. Тут треба тільки серця й голови.